Ну і як ви думаєте, яка техніка найяскравіша на виставці? Звичайно ж, це помаранчевий Беднар, чорно-помаранчевий. І я запитав у представників Беднара, якою технікою саме із лінійки Беднара цікавляться найбільше фермери. Як ви думаєте, це отакий от глибокорозпушувач, це 4-метровий агрегат із дисками, із лапами, які розпушують, із бункером для внесення добрив і вирівнюючим катком. Трішки розкажу про нього. Значить, диски 690 розмір, бак на 2800, вміщує 2800 добрив, лапи рихлять на 35 см, це 4-метровий агрегат, 9 тут лап стоїть. І закінчуємо ми всю цю операцію вирівнюючим катком. Чому саме такими агрегатами цікавляться сьогодні фермери? Та тому що разом із операцією, яку ви робите на вашому полі, саме глибоке рихлення, ви вносите добрива. А це дуже важливо.